Відсотків експертів вважають, що це зрада виборців однозначно, що це наслідок виборчої системи двадцять сім з половиною, тобто якби була застосована інша виборча система, був би інший порядок контролю, висування, внутрішньопартійної демократії, забезпечення, і це б не призвело до так званого тушкування. І це право депутатів вважає тільки сім з половиною відсотків експертів. Ініціатива щодо скасування або обмеження недоторканності народних депутатів. Тут варто дещо прокоментувати, так як формати недоторканності, її скасування чи обмеження в світовій практиці є доволі таки різними. І фактично в нас, коли піднімається це питання популістично, просто скасувати і зробити народних депутатів рівними з простими виборцями, також повинно оцінювати здраво. Тобто, які наслідки може мати скасування недоторканності для народних депутатів, так само, як і формат відкликання народних депутатів, коли за ситуації з високим рівнем побутової і політичної корупції це може використовуватись для того, щоб усунути будь-якого депутата, який, скажімо, не проявляє відповідної діяльності в парламенті, які, які, яка потрібна форматній політичній більшості. Вважають, що необхідно обмежити недоторканність депутатів тридцять відсотків, а от тридцять сім з половиною вважають, що разом з президентською. І має залишитись незмінним цей формат двадцять сім з половиною відсотків. Лише два з половиною відсотки експертів вважають, що треба скасувати взагалі.